На суму 1 мільярд евро не вистачає газу в сховищах України. Тому, фанати партії "А газом дешевше", подумайте, скільки він буде коштувати і буде він чи взагалі. Пряма мова від Зеленського.
Домовились з міністром енергетики, що ми будемо шукати можливості, як закрити цей дефіцит, якщо не все відновиться, якщо не зможемо повністю забезпечити газом наше населення. І тому є відповідний об'єм. Половину ми знайшли, а половину нам не вистачало. Ну, так, скажу так, на мільярд євро. Ми говоримо про такий об'єм.
Зазвичай ми всім своїм клієнтам казали, що якщо у вас вже підведений газ, або ви можете підвести його там за копійки і купити газового котла, паліться газом, поки нормальна вартість. Але на даний час в деяких моментах підвод газа коштує взагалі баснословні гроші, і тому ми завжди пропонуємо альтернативу. Ну а власники сонячних станцій, взагалі навіть ті, що мають газ, її використовують уже в цьому році. Вони використовують сонячну електроенергію для охолодження, обігріва і нагріва гарячої води в своїх будинках. І 9 місяців в рік живуть практично безкоштовно. Система ця називається тепловий насос. Є вони різних типів: і ґрунт, вода, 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 і повітря, вода. Використання теплового насосу забезпечує будинок теплом, холодом і нагрівом гарячої води по самому вигідному тарифу. Люди, в яких немає газу, підключають електротариф 2000 кВт, по 2 там з чим-то і вночі по гривні, і живуть в будинку 100-150 квадратних метрів за 1000 гривень взимку. Використання теплових насосів і сонячних електростанцій – це ваш крок до незалежності. Тому, друзі, кому цікава тема, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!